От ви стоїте переді мною, але ви мені вже так всі надоїли. Почну я вам зараз шмаляти. Ну, підійдете ви до мене, ну почнете ви мене вбивати. Але ж мені потрібно сьогодні не вас гасити, мені потрібно знайти якийсь костюм проти вас, але ви тупо зараз мені це не будете давати робити. Так що що в мене залишається? Раз, два, три. Мінус. Тепер, тепер, тепер. Як я й казав, ви починаєте мені мішати, ви починаєте до мене підлазити, тварі, починаєте мені заважати це все проходити і робити. Ви присилаєте других своїх колег, ви стаєте всі з-під землі, тварі. А як мені робити? Мені ж потрібно якось ж знайти костюм. Ну я ж вас вічно не гасити не зможу. Якби в мене були вічні патрони, ще так. І то. Це не життя, це виживання. Це реальне виживання. Ну, це навіть проект виживання. І тупо ви всі так лізете до мене в купу, прям і ти лізеш, зомбак, да? Але зараз я знайду костюм, і я буду тоді чуть-чуть веселіший. Просто я відчуваю, що мені зараз страшна небезпека грозить. Дуже страшна. А так в мене буде костюм, в мене буде хоч більше шансів. Зараз, може, ще якусь руку куплю, але піду таки пошукаю костюм якийсь, а то так діло не піде. Без костюма я довго не протримаюсь. Та і ви мене скоро дуже грохнете. Так. Опа! За тим зомбаком є костюм, мені треба його тільки вбити. Ну що? Підходь, тварь. Ха-ха-ха. Зараз я вас всіх тут побиваю, щоб ви мені не мішалися, і вдягну той костюм нарешті. Да, це лежить, я так розумію, виживших. Погнали в обход, в обхід. Нарешті я надів цей костюм. Ну що, обкатаємо? Давай, підлазь, підлазь, а ну, а урон не робиш, да? Ну все одно вас не треба, тварі, підпускати. Добре, що в мене вже є цей костюм універсальний, яким я зараз тупо буду розносити тварі. Це дуже добре. Це унікально. Опа, опа, опа. Ага, мені попала ця капсула. Зараз, зараз. Мені попала ця капсула, мені все одно було супер кіберпунктів, да? Ну, що, не падає, так. Щоб якось не напасти на мене. Давай, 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 підходь. Підходь, коли я вже з костюмом. Чого? Подивись. Давай, давай, ще ти давай. Бачиш, як добре? Ха. Нарешті, нарешті я надів цей костюм. Тепер я буду непереможним. Ха-ха-ха. Аха. Ха. Ладно, хватить ржати, погнали. От тепер появився настрій, коли я тупо стою з костюмом проти зомбі, проти тварі. Ні, ну я не знаю, він то. Цей костюм з трьох уровнів, він другоуровневий бачу. Тут добре таке Тут добрий такий слой, типа двохтактний слой йде з трьохтактних. О, монстр, да, я затрендівся, що аж тебе не замітив. Добре, що тут добрий слой і тупо ви мене, ну, навіть не пропустите. Це потрібно, що ви мене, не знаю, півчаса гризли толпою повсюду, щоб прокусити хоч трошки цей костюм. Хоч один слой. Ха. А я ж все одно не буду підпускати. Так що тепер, зомбі, давайте. Кожен сам за себе, кожен сам обороняється. Подивимось, кому від цього всього буде гірше. І хто в кінцівці переможе. Вже завтра чи післязавтра я планую з вами покінчити, тварі. Я не буду з вами все життя возитися, мені тут потрібно жити далі. Так що зараз я вас бігом захищаю. Сьогодні, завтра, післязавтра, не знаю ще скільки потрібно, може би і сьогодні завершив. І я за вас, тварь, раз і назавжди забуваю. Я надію, що більше такого не буде. А ні, то потрібно шукати лабораторію, з якої ви лізете. Звідки ти лізеш? Де ти взялась, тварь? Де ти було? Ти? Давай ти. Давай, давай, що ти хочеш, да, ну давай, давай, маленький мій. Я з костюмом, мені до одного місця. Фу, блін. Це, а що? Фу, що? Що це за, по-перше, бистрі якісь тьолки, а по-друге, якісь ще й фу напівголі, тільки в лівчику і в трусах. Капець, мені ще за це бан не дали, тварь. А, походу я зрозумів, да, зомбаки? Це були бистрі ноги. Вони так летіли, типа, ці два монстри, це SCP бистрі ноги. То ви самі не справляєте ще SCP-шників, да? Визиваєте. Чого ви не справляєтесь? Чого ви всіх визиваєте? А то, що вот ви. Чого ви всіх визиваєте? То, що во ви всі падаєте, як мухи, раз за разом, як сонні дохлі мухи. Ну що, я із вашими SCP-шниками, да, бистрими впорався, які за 3 секунди вже були біля мене, але за 2 я їх грохнув. Вони тільки на 2 вийшли, напряму їх одразу вбив. <laughs> От і ваші зомбаки, ваші друзі і ваша сила все. Ну ви дохліки, я зараз ще 7К я зароблю на вас, тварі, куплю собі нову оругу. І тоді будете ви мати. Але певне, не куплю нову оругу, а найду. А може і найду, подивлюся, як вийде. Так, ну що, трохи ще зробив зараз, да, погашу. Пішов звідси, щоб тебе тут навіть не було. І ти. Хто ще вилізе? Ну, хтось звідси може піде? Да, хтось, значить, може піти, може звідси піти. Ага, в обхід, да? Воу! На! Бредотан. І ти теж. Так, тут мене вроді ніхто не стукне, да? Ага, ага, диви, диви, добре, що я повертаюся по ракурсу, все ж таки, можете, а во, бистрі ноги, а оці во, тьолки, це бистрі ноги! Пошло, пошло звідси, я в костюмі, ти мені нічого не зробиш, тварь. Лушина. Ух ти, блін, ага, ти весь в обхід, да? Але все одно ці зомбаки, я тобі скажу, мій вплід моєї уяви, друже, я тобі скажу, що ці зомбаки все одно трохи тугі. Ну, все одно вони трохи можуть об'єднатися або можуть зробити якусь хорошу таку пастку. Так, ладно. Пішов звідси, звідки? Що за фігня? Ні, ну я там в костюмі, я в костюмі. Ну давай, давай, а ну, давай в ноги мені.
Хоча ні, ти така гадость, що я тебе би навіть не то, що в ноги, я тебе бачити біля ніг не хотів, не то, що нюхати чи чути тебе. Так, ну що, ще за два раунди, да? Ну подивимось на сьогодні, скільки мені ще вас треба застрелити, скільки ви будете ще лізти, тварі на землі. Що, подивимось, тварини? Так, ладно. Що я на вас тупаків злюсь? Мені не потрібно на вас злитися, мені потрібно подивитися, скільки вас ще буде лізти, щоб вас грохнути, але 200 тисяч 47, 200 тисяч 47 47 доларів 10 монет. Ну що? Ну що, зараз куплю нову оружку і welcome to Ukraine. Тварі. Так, заходимо в магазинчик, купуємо нову оружку. Зараз я вам тварям покажу. 204 тисячі 710 доларів у мене, я неправильно прочитав. Не 10 копійок, а 710 доларів. Ну що, зараз, зараз. Де ти в мене мати, сволочі? Безсовісні. Так, ну що, купуємо нову оружку. Раз, два, три. АК-47. І АК-47 мій. Ну що, тварі. Подивимось тепер, хто кого. У мене є костюм, у мене є нова зброя. Тепер аж появився настрій вас, тварів, палити. Ну що, welcome to Ukraine ще раз, да? Welcome to zombie. Саня, я тебе прикриваю. Давай, давай, опа, ха-ха, easy. Я не жалію, що я сюди викинув 200к, тому що цей АК вас мочить на easy. Ну, тупо так поступово уходить у вас ХП, не то, що поступово, а дуже бігом. Так, ладно, мені треба якось. Тепер Саня на низу, а я наверху. Того разу був Саня у нас наверху, да? Саня, стріляй по ньому, стріляй! От так їх тварів. Ну що, тут просто перезарядив обойму, щолкнув набой і все. І тупо він перезарядився сам. Що, ага, бистрі ноги, да, на Саньку, ще одні бистрі ноги, easy, давай перезарядку б'ємо. Во, перезарядив, перестав. Во, переставив обойму, дьорнув курок і все. Дьорнув це ручало і можна вас мочити, тварів. А так як я зверху, ще й тут це дуже добре. Що, все? Hasta la vista, baby.